Доброго вечора вам всім. Вітаю. Робимо атмосферу, вогник, благовонія, поєднуємо стихії, трошки додамо диму. Я люблю всю цю атрибутику, буде цікаво, гарно. Я вас вітаю на каналі Запорізької Мольфарки. А сьогодні ми з вами поговоримо про весняне рівнодення. Що це за така подія, як її відзначають в народі, які є традиції і як я бачу це. А ми, звичайно, зробимо ритуальчик на удачу і ми зробимо медитацію з кристалом Архангела Михаїла. Я працюю через Архангела Михаїла, я веду з його допомогою в хроніки Акаши, в карма-корекції, в ментальних чистках. І я дуже люблю, є така колода Архангела Михаїла, вона класна, тут класні символи, вони дуже класно вібрують, працюють, ми з ними також сьогодні попрацюємо. Ну що ж, всі, хто тільки сьогодні зі мною познайомилися, розкажу трошки, хто я така. Я ігропрактик, тілесний терапевт, мольфарка, цілитель, маг, таролог і ще багато хто. Я дуже люблю навчатися, і я звикла включати напрямки в своє життя тоді, коли у моїх людей є запити на ці напрямки і коли я надихаюся ними. Отже, зараз я надихаюся метафізикою, кармакорекцією, викладанням цілительства, викладанням таро. Я від цього всього кайфую і я цим займаюся. Також паралельно я займаюся цілительством, жіночим здоров'ям. Багато років я працювала масажистом і цілителем. Хто це знає, той залишається моїм клієнтом на мануальні практики. Отже, сьогодні поговоримо про весняне рівнодення. А це період пробудження, тому що було холодно, була зима, ми щось планували, але у нас було мало сонця, мало енергії, Мало дій дуже часто, і ми, як наче, знаходилися в, в такій спячці. А коли у нас приходить весна, перше, у нас стає довший світовий день. І в цьому році, двадцятого березня о п'ятій нуль сім розпочинається саме весняне рівнодення. З цієї хвилини день буде дорівнювати ночі і буде постійно збільшуватися, саме світовий день. Також в цей період змінюються пори року, пори року саме на континентах. Тобто там, де було літо, наступає зима, а там, де була зима, наступає літо. Тобто до нас приходить тепло, а на інші континенти приходить холод. А, і, в принципі, тепер вони впадають в спячку, а ми прокидаємося. А, а, в народі а, рівнодення називається сонцеворотом. А, я, коли вивчала ще давно е, цей такий період, тут збираються всі оці попередні свята. Стрітення, вербна неділя, прощена неділя, вони збираються, і ми тут підводимо підсумки. В цей день також раніше випікали пташок, і в пташок закладали різні, різні там ниточки, там, якісь прикраси, щось там зерна. І що знаходили діти, молоді люди в цих пташках, а, такою професією вони і мали займатися. Це така була раніше традиція. А зараз у нас ми більше захоплюємося різними ритуалами, правилами, що ж нам потрібно робити, як нам потрібно себе вести в цей день, які там дії, слова треба зробити, там записати, переписати. Тобто ми більше на сьогоднішній день займаємося ментальним здоров'ям, аніж різними народними традиціями. Звичайно, вони залишилися, але ми в більшій мірі вже їх не дотримуємося. Що важливо зробити в цей день? Звичайно, прибирання, прибрати весь мотлох, вичистити його. А за народними прикметами, а, ну, така собі а, образна історія, вимітати вербними гілками з дому всю нечисть, все погане, щоб не було скандалів, щоб не було хвороб, щоб ніяких неприємних ситуацій не було, і негативна енергетика зникла. І ця верба, якою ти вимітаєш, її потрібно спалити, викинути не залишати в домі. А якусь одну вербну гілочку залишити в домі, вона слугує як амулет, як захист від негативу. А також дуже важливо в цей день, якщо ви в прощену неділю цього не зробили, помиритися з усіма, з ким ви посварилися, або якщо ви злетеся на людей, які, яких немає в вашому оточенні, з якими ви більше не спілкуєтеся, або вони померли, то можна просто ментально попросити пробачення і пробачити, тому що ну, це такий символізм в ці дні символічно. Ми ж хочемо щось робити, щоб далі було класно. Отже, очищення являється завжди дуже потужним ритуалом для того, щоб далі ти йшов в нове прекрасне життя. Тому що коли ти очищаєшся, то далі тобі легше йти, ти знімаєш свою ношу. А, і коли ми прощенням займаємося, то, звичайно, ми дуже бага-, дуже сильно розгружаємо себе, дуже сильно звільняємо себе, тому що, ну, оці всі негативи, деструктиви, вони в полі роблять мінуси, мінуси і мінуси. А також дуже класно робити ритуали, зв'язані з плануванням. Вважається, що після рівнодення ще дванадцять днів ми можемо робити різні ритуали. Ми можемо робити чистки, планування, програмування різні, якісь там, якщо у нас є якась терапія, що я там від чогось хочу звільнитися, ми це все робимо, і ми якраз маємо можливість запрограмувати, запланувати наш наступний рік. І я вам відкрию один секрет. Коли ти на постійній основі такі оці речі робиш, зимової спячки немає. Ти взимку такий самий активний, як і влітку, ну, але, звичайно, ти дивишся, що коли дощ на дворі, ти не підеш гуляти годину <laughs> по вулиці. А, а так, насправді, ти не впадаєш у ці меланхолії, сплячки, оце не все, а, тому що коли ти практикуєш постійно такі речі, в тебе зникають оці стани, в тебе немає, якщо в тебе немає сонця, то ти помираєш від цього. Одинаково гарно ти себе почуваєш. А, і також дуже важливо не думати поганих думок, не казати погано про людей, ніяких там обговорювань, ніякого зла не має бути в цей день, ну, в принципі, не потрібно цього робити. І ем, важливо Не дуже пізно лягти спати для того, щоб не накликати на себе біду. Це народна прикмета. <laughs> Я не дуже сильно в ці всі речі вірю, тому що накликати біду можна своїми думками і тим, що ти притягуєш в поле. Коли ти лягаєш спати, ти втрачаєш свою молодість. Пізно, коли лягаєш спати, ти втрачаєш свою молодість. Ось в що я вірю. Ти пропускаєш гормони, все. Ну, це, мабуть, десь трохи біда, а може і не трохи, коли ти довго е, не спиш. Отже, як бачу я весняне рівнодення і як це виглядає метафізично? Ми пробуджуємося, ми мали якісь плани, тепер стає тепло, приємно, у нас більше енергії, у нас більше настрою, у нас теплі сухі дні, тобто ми можемо більше бувати на вулиці, більше зустрічатися з людьми, більше щось планувати, у нас більше можливостей для того, щоб щось організовувати, тобто ми просто починаємо діяти. І що дуже важливо, чому вважається, що зараз ми створюємо план і програмуємо весь наступний рік, тому що весною що ми робимо? Ми сіємо. А що ти посієш, то ти і пожнеш, і потім те взимку ти будеш використовувати собі як ресурс. І отже зараз, якщо ми будемо в болоті, в багні знаходитись, нічого не посіємо, буде пуста земля, не буде плодів і буде, звичайно, потім далі важко. От так я бачу, і мені здається, так дуже сильно зрозуміло, чому важливо а, так от прямо серйозно зайнятися цим всім. Не обов'язково прямо там двадцятого числа, о п'ятій нуль сім, у вас всього дванадцять хвилин, ви маєте це все зробити срочно, срочно. Ні, у вас є дванадцять днів, тобто можна там сьогодні, завтра, післязавтра, якраз скоро вихідні, все спланувати, розписати собі і поступово робити практики, які ви вважаєте, що вам потрібно. Звичайно, якщо у вас е, поганий настрій, якщо ви знаходитесь в такому важкому стані, я дуже сильно рекомендую зробити чистку, а, будь-яку чистку, яка вам доступна, або закажіть її у майстра, або в мене є курс чисток для себе, купіть собі цей курс і постійно щось робіть, так там можна очищ-, я вчу очищувати дім, очищувати повністю всю сім'ю і очищувати себе. Зробити чистку, звичайно, прибирання в домі – це завжди в будь-яку пору року, це завжди класно. Якщо у нас багато хламу, якщо у нас валяються старі речі, не потрібні, то А, е, я вважаю, що це треба викинути і не треба чекати рівнодення. Якщо воно взимку не потрібно, викидуйте взимку. А я вам зараз дам, а, про викинути, викинуті речі ритуал. Дивіться, а, збирайте всі непотрібні вам речі. Якщо вони такі, що їх п-, ви їх не носите або не користуєтесь ними і їх потрібно просто комусь віддати, ви їх або десь так кладете, щоб можна було віддати, або передаєте людям іншим. Якщо це все погане, то, звичайно, ви викидаєте все в смітник, все, ніяких воно там ніде ніколи не пригодиться. Це двісті процентів гарантія. І ви, коли виносите це з дому, то ви проговорюєте: я міняю ці речі у Всесвіту по кращій ціні. Тобто ви не віддаєте частину своєї енергії, а ви робите обмін. Тобто ти от віддаєш людям те, що їм потрібно, або викидаєш з дому непотрібну енергію, цим самим ти звільняєш місце собі в домі, в своєму просторі для цього, для чогось кращого. І тому, коли ви проговорюєте такі слова, то ви зразу автоматично робите обмін. А вся метафізика, весь ментальний світ – це саме те, що ми думаємо, що ми проговорюємо і як ми це робимо. Тобто, коли ми робимо такий, а, все ритуально бережне, як робили наші предки, а, особливо жінки, це ж були круги, вісімки, щось там вони там створювали, в них, у нас хати такі гарні були, все, все було таке добробутом, е, було наповнене. І це саме через те, що вони отак робили, все з повагою, все з повагою, все гарно, все класно. А, і саме тому можна так зробити. І, звичайно, якщо у вас якісь скандали, якщо щось незрозуміло, то закривайте ці теми, знаходьте можливості закрити цю тему. Війна ніколи не приносила нічого х-, х-, доброго. І завжди війна закінчувалася тим, що хтось відступає або відбуваються переговори, і це все закінчується. Тому закінчуйте оці всі, а, моменти, які розривають на шматки ваше поле, які розривають на шматки, на шматки вашу енергію. Так, поїхали. Тепер робимо ритуал на удачу. Значить, дивіться, я вам зараз все розкажу, а, що, е, вам потрібно, ви підготуєтесь і зробите. Гарний настрій, а, натхнення, а, буде, ми будемо з вами загадувати бажання. Як загадується бажання? Без того, а як це в мене збудеться, а як я це зможу, та ні, у мене такого не може бути. Ви просто найсміливіше все, чого хочете, загадуєте. Це дуже важливо. Загадувати бажання потрібно.
Значить, що нам потрібно для того, щоб зробити а, на рівнодення ритуал для загадування бажання? Нам потрібно червоний конвертик або коробочка, а нам потрібен червоний там маркер, фломастер або олівець, щось, щось, чим ви будете писати, або червона паста. І нам потрібен аркуш паперу. Візьміть, зробіть це гарно, зробіть це гарно, щоб у вас це так прямо, прям натхнення було, так втілюються всі бажання, щоб це було так естетично, прекрасно, щоб ви кайфанули. А от ви берете на аркуші паперу, пишете а, сім бажань, а, які тільки хочете, або найважливіші. Далі ви кладете а, цей листочок в конвертик або в коробочку і на дванадцять днів залишаєте, ну, десь, де вам зручно. Через дванадцять днів ви а, відкриваєте цей конвертик і читаєте ці бажання саме з тим а, таким посилом, що ви їх відправляєте у Всесвіт, щоб вони збулися. Тобто ви програмуєте а, свою матрицю на те, що збудеться це бажання. Відпускаєте і складаєте свій листочок а, десь, а, де у вас зберігаються всі а, ваші записи з вашими бажаннями. І ось побачите, коли ви так зробите, то бажання на протязі року збудуться обов'язково. Але ви маєте пам'ятати, що коли бажання являється не вашим, навіяним, воно не збудеться або збудеться, і ви будете ним абсолютно незадоволені. Ви маєте пам'ятати, що бажання мають бути саме ваші. От я так хочу, мені так подобається. А якщо там хтось вам навіяв, сказав, що у вас має бути ось так, і ви такі, ну добре, буду бажати. Це не ваше бажання, чужі бажання не збуваються. А ви маєте про це пам'ятати. Це дуже важлива річ. А, ну що, про бажання поговорили, цей ритуал зробили. А тепер давайте трохи почистимо простір. В мене є один класний інструмент, мій улюблений, це бубен. А, і ми з вами трохи помедитуємо. А, зараз ми розрядимо обстановку, а, так як ви трохи надумали, а, нагадали про свої бажання, а, або зараз фіксуйте їх, або якщо ви напряглися, розслабляйтеся, закрийте очі і трошки ми з вами помедитуємо. А, бубен Він очищає поле від негативу. Шамани роблять чистки а, саме бубном, камланням. Так що поїхали. Давайте закривайте очки, і ми з вами трошки вичистимося. Видихайте все, від чого ви хочете позбавитися. Думайте, що вам заважає. І видихайте. Вдихаємо світло і видихаємо все, від чого ми хочемо позбавитися. Це нам не потрібно. Нехай ці вібрації повністю вичистять поле, очистять думки. Вібрації включають здоров'я. Якщо у вас щось болить, видихайте цей біль, видихайте хворобу. І хай це все зникне. Нехай це все випаровується. Можемо запалити внутрішній огонь, і нехай воно згорає. І робимо глибокий вдих, і видихаємо все, все, що тривожить. Я думаю, гарна настроєчка вийшла. А тепер я вам дам кристал Архангела Михаїла, і ми зробимо коротеньку медитацію. Ці кристали дуже такі цікаві. Так, покажу вам. Ви на ньому сконцентруйтеся. До кристалу є мантра. Вона звучить так: Ам-Я-Ка. Її потрібно повторювати сто вісім разів сьогодні. Цей кристал, який дає можливість бути вільним. Бути вільним від всього, від негативу, від болю, від хвороб, від залежностей. І саме якщо ви зараз після моєї медитації сконцентруєтесь на цьому кристалі, повторите його сто вісім разів, На видохі, випускаючи все, що вас тривожить, це відбудеться. Ну що, <clears throat> давайте сконцентруємося зараз, зробимо вдих, видих. Привіт, моя прекрасна душа! Вітаю тебе! Я мантра Ам-Яма. Я сьогодні прийшла до тебе, щоб звільнити тебе від всього, що тебе тривожить. Адже ми всі прагнемо бути вільними. Адже ми всі прагнемо бути здоровими, мати молодість, мати завжди гарний настрій, реалізовуватися. І отже, сьогодні цей час прийшов. Скажи собі, від сьогодні я звільняюся від всього, що мене тривожить. Від сьогодні я звільняюся від всього, що тягну за собою і боюся покинути. Від сьогодні я буду робити все, щоб мати внутрішній спокій, щоб бути здоровою, щоб бути щасливою, щоб іти свій шлях і отримувати від нього задоволення. Від сьогодні я звільняюся від того стану, коли я зупинила своє життя. Від сьогодні я звільняюся від того стану, коли я вирішила, що не на часі. Від сьогодні я починаю жити. І відкривайте очі, ідіть і живіть своє найкраще життя. Я напишу в описі, як називається мантра, яку треба проговорити сто вісім разів. А ви можете зробити скріншот, е, відео, а, і дивитися на цю мантру. Центр, центральна, а, точка, а, це саме ви. Тут всі ці, а, напрямки – це ваші шляхи і ваше рішення. А, і це саме стан вашого ментального. Тому що все починається там. А коли вже страждає фізичне тіло, то це вже остання інстанція. Ментально ви не почули попереджень і не усвідомили, що вам може бути погано.
І тепер ви можете від цього всього очиститися. Якщо у вас дуже складний стан, то мантру можна читати дев'ять або вісімнадцять днів. Подивіться, як вам відгукнеться. Але коли ви почнете її читати, ви побачите, як ви почнете змінюватися. Іноді буває таке, коли а, ти звільняєшся від негативу і стає важко. Здається, що стає пусто. А, зразу заповнюйте себе а, таким бурштиновим теплим світлом. А, камінь цієї мантри – це бурштин і колір такий жовто-оранжевий. Тобто наповнюйте себе таким світлом. А, тому що коли ми від чогось звільняємося, ми маємо чимось заповнитися, щоб той негатив не повернувся. А, і отже, робіть ці практики, і у вас будуть збуватися всі бажання, у вас буде енергія, у вас буде натхнення, у вас будуть можливості. А я, ваша Запорізька Мольфарка, з вами на зв'язку. Обіймаю вас душею і серцем і рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Дякую вам, що ви прийшли до мене на ефір. До зустрічі!